Привіт! Сьогодні ми поговоримо про примусове анулювання єдиного податку. Для малого бізнесу статус платника єдиного податку є надзвичайно цінним з огляду на те, що завдяки йому можна суттєво зекономити кошти та спростити ведення бізнесу. Втім, нерідко єдинник неочікувано, а інколи випадково дізнається, що він вже не є платником єдиного податку. Анулювання реєстрації платником єдиного податку відбувається за рішенням відповідного головного управління Де Пе Ес у трьох основних випадках. Перше. Платник єдиного податку сам подав відповідну заяву. Друге. Діяльність фізичної особи-підприємця припинена. Та третє. Платник єдиного податку порушив вимоги податкового законодавства. Якщо перші два випадки є абсолютно зрозумілими, то останній розглянемо більш детально, але після короткої реклами. Я нагадую, що у нас ви можете отримати консультації всього за п'ятдесят гривень. Під відео я залишу посилання, за яким можна цю консультацію замовити. А коли ви вже там, натисніть лайк, мені буде приємно. Отже, за які порушення можуть позбавити статусу єдинника? Отримували дохід від заборонених на спрощеній системі видів діяльності. Пам'ятайте, що для першої та другої груп заборонені деякі кведи, які дозволені на третій групі. Отримували дохід за кведами, які не внесли до реєстру єдинників. Використовували негрошові форми розрахунків з покупцями та замовниками та постачальниками, бартер, взаємозалік тощо. Перевищили ліміт доходу. На третій групі це сім мільйонів гривень на рік. Якщо отримали більше, треба переходити на загальну систему. А от у підприємців першої і другої груп є можливість самостійно після перевищення перейти на старшу групу. Перевищили ліміт із найму працівників. На другій групі більше десяти співробітників, на першій прийняли б хоча б одного, хоча це заборонено. Податковий борг. Два квартали поспіль ходите в боржниках і на кожне перше число місяця за вами тягнеться непогашена заборгованість, Де Пе Ес анулює реєстрацію єдинника і переведе на загальну систему. За борги з Є С В зі спрощеною на загальну систему не переводять. Але важливо пам'ятати, що заборгованість з Є С В не має строку давності, її в будь-якому разі доведеться сплатити, і чим раніше, тим краще, бо щодня на суму боргу нараховується пеня. Ваші особисті борги як фізособи можуть стати підставою для відмови в реєстрації єдинником. Перевірити свій статус єдинника ви можете в електронному кабінеті платника податків. Посилання я залишу під цим відео. Анулювали реєстрацію єдинника заднім числом. Що робити? Перевірте вхідні повідомлення в особистому кабінеті. Як правило, податкова надсилає акт перевірки з переліком порушень. Потім на його підставі рішення про анулювання реєстрації єдиного податку заднім числом.
Так ви дізнаєтесь причину анулювання реєстрації та з якої дати ви на загальній системі. Ще якщо у вас на руках немає рішення, ви можете звернутися до Центральної податкової або за місцем реєстрації із заявою і зробити запит на отримання копії рішення. Наступний крок – визначитися, як хочете працювати далі, повернути статус єдинника чи вам вигідно залишитись на загальній системі, якщо діяльність не ведеться. У разі втрати статусу єдинника за рішенням контролюючих органів повернутися на спрощену систему можна після закінчення послідовних чотирьох кварталів і лише якщо немає заборгованості з податків на момент переходу. Плануєте повернутися на єдиний податок із моменту анулювання минулої чотири квартали? Погасіть борги з податків, подайте неподану звітність і заяву на спрощену систему не пізніше, ніж за п'ятнадцять днів до початку кварталу, з якого плануєте стати єдинником. Залишаєтесь на загальній системі? Все одно доведеться погасити заборгованість, яка у вас накопичилась як у загальносистемника, тому що на загальній системі ви продовжували працювати як єдинник. Після погашення заборгованості вам слід подати звітність за всі минулі періоди. Є також нюанси з веденням обліку і розрахуванням у разі переведення на загальну систему заднім числом, але це вже краще доручити професіоналам. Підписуйтесь на наш канал, тут ми простими словами пояснюємо, як легше вести бізнес.